Дорогі друзі, у цьому відео є цікава інформація для пенсіонерів і для тих, хто ще працює і мріє про вихід на пенсію та високі виплати. Почнемо з пенсіонерів. Перефразовуючи назву відомого роману Ремарка, можу сказати: на пенсійному фронті без перемін. Підвищення соціальних виплат, в тому числі пенсій, заморожено бюджетом і урядовою декларацією на 3 роки. Ніякого підвищення пенсій не передбачається. Нам залишається маленька надія на індексацію пенсій 1 березня, відлік до якого уже пішов на дні. Не буду прогнозувати розмір індексації пенсій, бо це гадання на кавовій гущі, але якщо врахувати наближення виборів та фінансовий стан, то влада може зупинитися на рівні 12%. З досвіду знаємо, як підганяється під потрібний показник рівень інфляції та розмір середньої заробітної плати за останні 3 роки. Чекати залишилося недовго. На днях буде опубліковано постанову уряду щодо індексації пенсій. От тоді і побачимо. Хто ще може отримати підвищення пенсій, крім індексації? Це пенсіонери, які досягли віку 70, 75 і 80 років. Це так звані вікові надбавки. Пенсіонери віком від 70 до 75 років виплачується компенсаційна виплата 300 грн. Віком від 75 до 80 років 456 грн. Віком від 80 років встановлена доплата до пенсії у розмірі 570 грн. Але є одна умова: загальний розмір пенсії не має перевищувати 10 340 гривень і 35 копійок. <clears throat> І ще, майте на увазі, що до пенсії доплачується лише одна компенсаційна доплата, а не декілька доплат за різний вік. Тобто, якщо після досягнення віку 70 років ви отримували 300 грн, то після 75 років вам додадуть 156 грн і ваша доплата становитиме 456 грн. А після 80 років додадуть 114 грн і ваша доплата становитиме 570 грн. Також про доплату у розмірі 944 гривні можуть розраховувати самотні пенсіонери, які потребують стороннього догляду. Щоб отримати цю доплату, треба подати заяву до пенсійного фонду. А вимоги такі. Вік людини має становити щонайменше 80 років. Така особа має проживати самостійно, тобто без сім'ї, має довідки про потребу у регулярному сторонньому догляді у зв'язку зі станом здоров'я. І пенсію цій людині призначено за віком, бо доплату не отримають ті, кому призначено пенсію за інвалідністю. А зараз нагадаю розміри мінімальної пенсії в Україні, яку призначають залежно від віку пенсіонера та його стажу. 2725 грн для пенсіонерів, які не працюють. 3370 грн для пенсіонерів від 65 до 70 років, які не працюють та мають повний стаж. 2980 грн для пенсіонерів до 70 та осіб з інвалідністю першої групи при повному стажі. 3240 грн для пенсіонерів від 70 до 80 з повним стажем. Також цю пенсію отримають жінки з 75 до 80 років, якщо мають 20 років стажу, а чоловіки 25 років. 3370 грн для осіб від 80 років зі стажем для жінок 20 років і 25 років для чоловіків. Якщо людина отримувала мінімальну зарплату і має повний страховий стаж, то її пенсія не може бути меншою за 3370 грн. А тепер кілька слів про пенсійну реформу. Про пенсійну реформу поки що рано говорити і робити якісь розрахунки та плекати надії на підвищення пенсії. Уже пройшла перша декада лютого і досі невідомо, коли пенсійна реформа буде розглядатися у Верховній Раді і якими наслідками обернеться цей розгляд. Залишається обов'язковою ідентифікація пенсіонерів внутрішньо переміщених осіб, які отримали свій статус переселенця до 24 лютого 2022 року. Її потрібно проходити кожні 6 місяців. Про способи ідентифікації я неодноразово розповідав. Подивіться заголовки моїх відео, вони досі актуальні.
Дотепер Кабінетом міністрів не визначено порядок проходження ідентифікації пенсіонерів, які перебувають за кордоном. Згідно закону, її потрібно буде пройти до 31 грудня, але ще раз наголошую, порядок проходження ідентифікації для пенсіонерів за кордоном не визначено. Я стежу за цим, тому раджу підписатися на мій канал, щоб не пропустити важливі новини. А тепер переходимо до другої частини відео. У 2025 році для виходу на пенсію в 60 років потрібно накопичити не менше 32 роки страхового стажу. Хто ще працює, але хоче достроково вийти на пенсію, може докупити стаж. Це пропонує пенсійний фонд. Отже, скільки коштує купити стаж у трудову книжку у цьому році та що для цього потрібно? Для того, щоб був зарахований додатково до набутого повний місяць страхового стажу, за нього має бути сплачена сума, що не є нижчою мінімального страхового внеску. А все залежить від мінімальної заробітної плати по країні. У цьому році вона становить 8 тисяч гривень. Так як мінімальний страховий внесок – це 22% від мінімальної зарплати, то у 2025 році мінімальний страховий внесок становить 1760 гривень. Тобто мінімальну заробітну плату множимо на 22%. Сума сплачених внесків зараховується за місяць, у якому кошти надійшли на рахунок пенсійного фонду. Отже, щоб докупити рік стажу, потрібно буде заплатити 21 120 гривень у цьому році. Купити трудовий стаж можна через веб-портал електронних послуг пенсійного фонду або особисто у пенсійному фонді. Щоб купити його на веб-порталі, для цього треба увійти до особистого кабінету пенсійного фонду з використанням кваліфікованого електронного підпису, Дія підпис або системи GovID. Зайти у розділ «Комунікація з пенсійним фондом» і натиснути «Договір на добровільну участь». Внести персональні дані свої, тобто особи, на користь якої будуть надходити добровільні внески. Там треба прізвище, ім'я по батькові, податковий номер, серія і номер паспорта і дата народження. Якщо людина сама платитиме за себе внески, то натиснути «Бажаю платити внески за себе» і вказати необхідну інформацію. Також треба дати згоду на обробку даних і підтвердити внесені дані. Далі потрібно натиснути кнопку «Підписати і сплатити» і підписати договір за допомогою кваліфікованого електронного підпису КЕП. Внески можна сплатити через портмоне або платіжним дорученням. Ви також можете перевірити, чи сплачує ваш роботодавець страхові внески за вас. Це можна зробити на веб-порталі Пенсійного фонду та у мобільному додатку Пенсійний фонд. Для цього потрібно увійти у свій особистий кабінет за допомогою або кваліфікаційного електронного підпису КЕП, або Дія-підпис, або системи GoID, або за логіном і паролем, який можна отримати в пенсійному фонді. В особистому кабінеті оберіть розділ «Мій страховий стаж» і ви побачите, скільки набули уже страхового стажу. Щоб побачити свою зарплату, на яку нараховано єдиний соціальний внесок, так званий ЄСВ, зайдіть в розділ «Моя заробітна плата». Контролюйте ці питання, якщо не хочете мати проблем при виході на пенсію. Оскільки я називав багато цифр, які одразу складно запам'ятати, то я внизу під відео розміщу текст, який ви можете вдумливо прочитати. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!